Всім привіт! З вами Чернецький. Як бачите, сьогоднішня тема відео – яблуко. Сад яблуневий, чисто гектар для себе. Що з цього можна зробити та який урожай цього року. Як бачите, ми вже почали рвати, тут сортів з 10, ми почали збирати чемпіон. Як бачите, яблуко зовсім чудове, без парші, без нічого. Все це <laughs> робилося професіоналами. Я взяв пачку спічок і можете порівняти. Це десь, як кажуть <laughs> продавці, десь вісьмерка, десятка. Менше за це яблуко ми просто викидаємо і здаємо на сок. В цьому відео ви побачите, чим ми кропили, як ми досягли до того, щоб було ось таке яблуко смачне та велике. Також розповімо, з якими нюансами, що потрібно робити кожен рік, тому що може хтось хоче мати сад. І я в цьому відео хочу показати, який сенс, яка окупаємость, з якими проблемами ви зіткнетеся. Просто <laughs> показати своє життя, тому що канал називається Чернецький, тому тут все моє життя.
Життя цікаве.
А ми не переключаємось, ставимо вподобайку і дивимося це відео.
Філософія, психологія, мотивація то є сильна. Саме головне, залишайся людьми і кричіть: Я жив! Я сильний!
Так, ну що, переміщуємося знову вже до саду. Вже пройшло більше 3 неділь, коли я знімав ту частину, початок. Зараз ми вже почти все зібрали і виходить тонаж сортового яблука десь біля 10 тонн, може і 15. Скажімо так, цього року не дуже сильний урожай, тому що того року був сад родить через рік.
Цього року багато пішло на подбор, наверно, тонн 5-6, 5 лише на подбор, тобто на сік. Подбор зараз по 2,80, по 2,70, це ще більш-менш добре, але долар по 42, то не знаю, чи це добре чи ні. Спочатку це обрізка саду, потім кропка, потім догляд, тобто та сама кропка, і потім збір яблук. На кропку ми викинули цього року десь тисяч 20, тобто ми кропили не часто, десь раз в місяць. Того року ми в раза два більше кропили, тому що було не такий стан в країні і було кому дивитися. Ну і був більший урожай, тому ми бачили сенс цього. Цього року ні. Чи окупиться це? Звичайно, окупиться, але не в багато раз. Зараз вже зароблено тисяч 10, но ще подбор весь не здатий, здата тільки десь третя частина. Тобто і було продано вже десь біля тони сортового яблука. Сортове яблуко зараз продається по 8-10 гривень. Мені не сильно подобається така ціна, але що зробиш? Дякуємо і за те, що беруть і по 7, і по 8 з дому. І якщо везти, то можна здавати по 10, але, як говорять вже знайомі, що везуть, але ніхто не бере ці яблука, тому що, не знаю, люди привикли брати більше абрикосу, грушку беруть добре, сливку ту саму, а от яблука чомусь ні. Ми відштовхуємося від того, що ми будемо здавати з дому і інколи везти. Везти ми можемо до тони, і то максимум це по Вінницькій області і, можливо, в Київ.
Я топовий, я пацан, ніхто не повірив в мене. Піде підготовка текстів, буду всі піднімати. А хто в мене і не вірив, я буду на вас кричати. Звір!
20 тисяч гривень вийшла кропка. Це все дякуючи Славіку, тому що у нього трактор, він нам і косив, і кропив, і все робив. Дуже дякую йому, тому що він допомагав. Мені здається, він більше навіть доглядав, ніж я.
Хоча я також немалу частину свого <laughs> життя віддав цьому саду, але нічого. Тобто, якщо наймати трактора, це вийде не 20, а всі 30, а то й 40. Тому що раз покропити біля тисячі треба віддати. А кропок було більше 10, то порахуйте. Чи можу я рекомендувати комусь цим займатися? Не знаю. Якщо ви знаходитесь в селі, в принципі, якщо у вас там більше 3 гектарів саду, то можна, але враховуйте те, що сад буде приносити десь через 5-7 років, і розумійте те, що ви зв'яжете своє життя повністю з ним, тому що от куди його зараз діти? Нікуди ви не дінете і навіть в оренду мало хто хоче зараз брати. Ну, як на мене, я би цим не займався, тому що, ну, взяти ту саму малину, в рази більше прибуток, менше затрат, менше, так скажемо, геморою, <laughs> і мені більше подобається вихлоп з неї. Ну, живий приклад тому, що десь підраховуючи, десь потрачено тисяч хай 30, це так, грубо кажучи. Але, ну, да, воно окупиться, ну, я думаю, цього року окупиться в раза 2-3 максимум. Тобто зароблю, ну, хай десь біля 100 тисяч, відняти 30 тисяч, це буде 70, і що це виходить в доларах, виходить 1000 доларів, може й 2 заробимо. В найкращому розвитку подій це буде 2-3 тисячі, і то, я думаю, 3 навряд чи буде. Скільки сил було затрачено, то я не розумію цього сенсу. Також хочеться поговорити про ризик, тому що, наприклад, в моєму районі не пройшов град, а, от, наприклад, в сусідньому селі вже пройшов град, і от в знайомого повністю було побите яблуко. Град попадає в яблуко, залазить туди оса і все роз'їдає. Тобто 60% вже йде на подбор. Дуже великий шанс, що піде якийсь град, і все, ваш весь заробіток піде в одне місце, як то кажуть. <laughs> Я хотів в цьому відео відверто розказати про сад, тому що багато людей хоче почати займатися цією справою. В цьому відео ви побачили, що вас очікує, чи є ефект, чи є сенс цього. Думайте самі. Хотів подякувати не лише Славіку, а подякувати всім, хто приклав руку до цього саду. Тобто знайомі обрізали сад, дякую їм. Знайомі допомагали збирати сад, також дуже дякую їм. То дякую всім, хто допомагав. Ну, головне, хочу подякувати батькові, тому що він, незважаючи на те, що він на фронті, приїхав сюди, приїжджав сюди і піклувався про те, що допомогти мені, тому що я сам це все не зробив би. І Звичайно, це всі знайомі його, тобто його друзі, і він також вдячний їм, а я й вдячний батькові, тому що якщо не він, я би з цим всім не справився. В майбутньому може вийде ще одна частина цього відео, тобто якийсь заробіток, точно прям, коли вже все продамо, може я зроблю відео і покажу, як це все відбувається, але не знаю, зараз інші ідеї, тому будемо реалізувати поки що їх, а потім вже це. Ну а з вами був Чернецький, як завжди стараюсь вам викласти нове відео, порадувати контентом. Дякую, я читаю всі коментарі, всім респект і уважуха. <laughs> Ну а ви підписуйтесь на канал, дивіться мої другі відео, там дуже багато цікавого, ставте вподобайку і до нових зустрічей!
Я живий! Я сильний!